Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. І сьогодні моя улюблена рубрика «Розпаковка». Отримала шість сортів гейхер. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня. Я вже думала, не буду замовляти, оскільки переживаю, щоб гейхерки вкорінилися добре до морозів. Але побачила у Фейсбуці оголошення. Мій улюблений сорт. Цю гейхеру я завжди хотіла, але якось, коли вибирала, то перевагу віддавала іншим. А це попалася вона мені у наборі, і набор з шести гейхер. І всіх цих гейхер у мене ще не було. Тому я вирішила, замовляю. Гейхери можна садити, кажуть, допоки лопата встряє в ґрунт, тобто до морозів. Всі ці гейхери прийшли з закритою кореневою системою у горщиках, а дві прийшли е, ніби з відкритою, але вони теж гарно запаковані. Зараз вам кожну окремо покажу. Це у нас сорт, так, Grape Soda. Ось така класна. Далі це Mojito, це гейхерелка. Ось вона прийшла в, з грудкою землі, але гарно так упакована, утрамбована, тому там особливої різниці немає. Shampagne. Ця Shampagne, ну це взагалі така, вона всім подобається. Дуже задоволена, що нарешті вона у мене теж з'явилася. Це персик Грузії, так як Georgia Peach. Це теж класний сорт, я його теж, до речі, хотіла. Там є і, е, і персик Грузії, і слива Грузії, і все воно класне дуже. Це мініатюрний сорт, і я знаю, що він дуже-дуже гарно цвіте, такими рясненькими, маленькими. Ой, ось навіть, так, де, навіть ось тут видно маленькі ось квіточка, навіть тут є Blondie з мініатюрних сортів. Теж прикольно. Зелених сортів у мене мало, чомусь я одразу почала купувати більш такі яскраві, червоні, рожеві, сріблясті. Тому зелені тепер, коли з'являються в наборах, то мені теж нормально. Це сорт королівський пепермінт, Rex Peppermint. Ось така у мене нова серія, нове поповнення.
І зараз я їх буду висаджувати. А ви підписуйтесь на мій канал і слідкуйте, як будуть рости мої кралечки. І ось я вже висадила свої гейхери. Тут я пропустила місце, я не хочу, щоб дві схожі росли поряд. Я їх так розсіяно, як драже кольорове, висаджую. Shampagne у мене тут. І ось там росте Mochito.